Ви знаєте, вся ця криза з Міндічгейтом, а потім навіть відставкою Єрмака вскрила достатньо цікавий процес, коли люди, які були пов'язані прямо з президентом, працювали з ним або його прес-секретарем, або радником з економічних питань, прямо публічно його критикують. І якщо у випадку з Юлією Мендель це відбулося, коли мова зайшла про Андрія Єрмака, то достатньо непомітно пройшла стаття в дуже популярному виданні по всьому світу The Economist і одному із моїх найулюбленіших, і відповідно ця стаття або навіть нарис був зроблений радником з економічних питань уряду і президента, яким відповідно був, я так розумію, Олександр Радянський. Так, син самого продюсера Олександра Радянського, про якого ми поговоримо. І якщо чесно, коли я перший раз побачив в Weekly Edition The Economist якраз от цю статтю, я подумав, ну, напевно, це щось добре, таке відбілювання. А потім, коли її відкрив, прочитав, ну, зрозумів, що непогана стаття справді співпадає з моїми думками, тим більше це було ще до звільнення Єрмака. Тож я вирішив приділити час саме її опису, переконаний, що за пейволом ви, відповідно, могли б не прочитати цю статтю, тим більше вона англійською мовою, не всі, напевно, люблять на англійській читати, тож я її вам переклав і зараз буду достатньо в тисному режимі розповідати. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і зараз ми почуємо думку колишнього радника з питань економіки президента про самого президента. Тож починаємо. Так, давайте спочатку я вам розповім, хто такий Олександр Радянський. Це син продюсера, теж Олександра Радянського, у них однакове ім'я, як ви зрозуміли. Він вважається достатньо розумною людиною. Я про нього чув декілька разів. Перше, я пам'ятаю, що його привів, якщо не помиляюсь, ще Гончарук, коли був прем'єр-міністром. Друге, колись розглядали саме Олександра Радянського як голову умовного цього фонду з відбудови чи організації з відбудови. Далі його потім Шурма, я так розумію, швидко прибрав. Він має багато заслуг і, відповідно, там має гарну освіту, не буду зупинятися. В 2019 році він був і став, точніше, радником з економічних питань уряду і президента, і був щонайменше, наскільки я пам'ятаю, достатньо довгий час, в тому числі під час повномасштабної війни. В 2021 році він ще є членом наглядової ради Ощадбанку, і на початку 2025 року він повідомив, що іде з усіх державних посад публічно на позитивній ноті. Зараз, якщо я не помиляюсь, він працює в Кембриджі. І ще раз, окрім того, що цей дорослий Олександр Радянський є близькою людиною, я так розумію, яка багато зробила в творчій кар'єрі самого Зеленського, ну, але про його сина я чув багато позитивного. Ну, справді, багато розповідали про нього як достатньо, ну, там, освічену людину, та й, в принципі, в Кембриджі, напевно, не освічені не сильно та і працюють. Але ми сьогодні записуємо блог не для того, щоб його похвалити, а для того, щоб розглянути його статтю, яка вийшла в моєму улюбленому виданні The Economist, який я намагаюся читати, точніше слухати кожного тижня. Тож, після Міндічгейту, наприкінці листопада, саме оцей Олександр Радянський, нагадаю, до дуже довгого часу радник з питань економіки президента, опублікував свою колонку в The Economist і, мабуть, вперше виступив з значною такою прямою критикою політики президента. Він згадував і свій досвід роботи з 2019 року, і розкритикував реакцію Зеленського у відеозверненні, де от якраз той закликав всіх нас припинити срач. Ну, нагадаю, це коли намагалися зберегти Єрмака. І якраз Радянський в своїй статті звинуватив Зеленського в тому, що відбувалось. О, цитата. «Лідер звертається до народу, обходячи дискредитовану владу, яку він, власне, і створив, і захищав». І, ну, як то, тут згоден, правильна, в принципі, фраза. Якраз в цій статті далі автор пояснює це філософію управління владою самої Зеленського і, в принципі, як він управляє всією державою. І далі там декілька прикладів, наприклад, що з 2019 року команда президента система персоніфікує владу, Кабінет міністрів розглядається менш як незалежний центр прийняття рішень і більше як адміністративне продовження Офісу президента. Вірність, відповідно, в такій системі, як описує автор, переважає над компетентністю. Ради та комісії в такій системі заповнені друзями президента, друзями друзів президента та практиками, які вимірюють успіх виживання у скандалах, а не у їх запобігання. І Радянський якраз згадує своє перебування на посаді радника. Знову ж таки, цитата. «За всі мої роки в уряді мене ніколи не приймали за практика». Ну, практик – це люди, які, типу, все знають, все вміють, ну, коротше, рішали. Їх багато навколо, як ви розумієте, Офісу президента. Він, Радянський, був завжди теоретиком. Підтекст був зрозумілий. Нібито я некомпетентний для участі у трансформації України. Пам'ятаю, як один близький союзник президента сказав мені, що справжнім текстом для економічного практика є не макроекономіка, а здатність вижити у в'язниці, якщо доля відправить тебе туди. Радянський <laughs> молодший, відповідно, стверджує, що малоймовірно, що Зеленський добровільно змінить курс. І він далі буде перекладати провину на підлеглих або сторонніх, стверджує, що будь-які розмови про політичні зміни лише допомагають Росії.
Чесно, от важко сперечатися всім цим текстом. І, коротше, ось далі, там, знову ж таки, багато можна на цитати розбивати. Я переконаний, що немає сенсу всі її вам перекладати, але, коротше, автор вважає, що ключову тут роль, до речі, грає сама Свириденко і прогнозує її тривале збереження на посади. Прем'єрка настільки непомітна, щоб не конкурувати з президентом, і водночас достатньо невидима, щоб взяти на себе провину, не привертаючи уваги. Коротше, стаття дуже коротка, в принципі, я думаю, я вам основні думки переказав. Вона переходить до того, що, ну, виглядає так, що вся ця система з 2019 року була приречена закінчитись ось якраз таким скандалом Міндічгейта. А єдиний момент, який треба зазначити, що коли Олександр писав її, ще не було історії з Єрмаком і, відповідно, от цією штукою щодо його звільнення. Зараз, коли я вам записую цей блог, я ще не знаю остаточно, хто буде головою Офісу президента. Якщо раптом я вгадав, що це буде Михайло Федоров, а станом на ранок п'ятниці 5 грудня багато про це говорили, мені здається, що це прям буде такий значний game changer щодо, в принципі, управління. Якщо там буде, ну, коротше, хтось, як зазвичай, з Володимиром Зеленським, ну, я думаю, що плюс-мінус, ну, не сильно нас там очікують зміни, і якби точно їх ані від Ради, ані від уряду точно, мені здається, там не треба очікувати. На цьому все. Мені здається, це була цікава стаття, я її з задоволенням декілька разів перечитав, відправив команді, сказав, що давайте її перекладемо і, відповідно, зробимо блог, тому що мені подобається, як зараз люди, які довго перебували поруч з президентом, починають так чи інакше розкривати свою думку щодо нього і його оточення. Це прям дуже систематично і дуже показово. З вами був Ярослав Железняк. До зустрічі.